Повертається П'ятов в ворота. Богдан Станку він подає. Удар через себе не виходить, на щастя, у Кешеру. Клаудіо. Давайте подивимось. Таке враження, що робив Станко навіть не на Кешеру передачу, а на ту. Центральний хавбек пішов вперед. Знову наші втрачають цього Кешеру. Кешеру назад на Торже. Торже б'є 1-0. 1-0. Румунія повела в рахунку. На жаль, для нас з вами Габріель Торже забиває на приблизно 23-й хвилині цього матчу. Давайте ще раз подивимось. Станко на Кешеру. Кешеру. Ось тут, поки м'яч в повітрі летів, можна було б із Кешеру поборотися. Ну, удар у Торже. Ми вже говорили, що з правою ось цей хлопчина б'є дуже сильно. Андрій П'ятов. От давайте подивимося на позицію голкіпера. Ну, з-під захисника. Ви бачили, що там поруч із Торже стояв Фецький. Ярмоленко. Де на двох вариться, там третій поживиться. Боролися Сидорчук і Препеліця. Забрав м'яч Ярмоленко. Пас на Зозулю. 1-1. Роман Зозуля таки забив. Ну нарешті віддали в таку зону, де не може дістати ні Чіпрян, ні та віддав В'ячеслав Шевчук. Дивимося, як наш капітан підключився. Зозуля, ніякого офсайду немає. Чіпрян Татарушану пролетів повз м'яч. З-під Торжи, з-під автора забитого м'яча віддав цю передачу Шевчук, і Роман Зозуля зрівнює рахунок. Приблизно на 30, на 44-й хвилині цього матчу. Торже на 23-й, номер 16 і Тарас Степаненко, номер 6, сідаючи глибше. От він Зінченко. Зінченко на ударній позиції. Грабує Кірікеша, б'є Зінченко! 2-1! Ukraine другий! Це наші фани. Це наші фани, які просто в захваті від такого початку другої 45 хвилинки. Навіть не встиг доказати вам склади. Забиває Зінченко. Ну, із самого початку був налаштований Зінченко самотужки завершувати цю котрогось із гравців у синій формі. Ну, оригінально Шевчук головою сюди вперед. Селезньов м'яч зупинив. Селезньов! Офсайд. Офсайд у Селезньова навіть якби забив цей м'яч, не було б зараз. Проходить Раца. Ярмоленко віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка! 3-1! Ukraine має вже перевагу два м'ячі. Українській збірній. Ярмоленко на Коноплянку. Поруч був молодий Зінченко, теж був готовий м'яч приймати. 19-річний Олександр, але Коноплянка проявив ініціативу і пробив точнісінько у дальній кут.
Євген Коноплянка забиває за збірну. Ну, давно вже за національну команду Коноплянка не забивав. України вийшли саме із Шахтаря. Коноплянка робить пас на Ярмоленка. Ярмоленко на ударній позиції. Ярмоленко забиває четвертий м'яч. З чим я вас, шановні друзі, вітаю. Андрій Ярмоленко. Зозуля, Зінченко, Коноплянка, Ярмоленко. Повний фарш. Всі наші атакувальні футболісти, ну, можливо, окрім Селезньова, але у Селезньова ще все попереду, у нього ще є як мінімум півгодини ігрового часу. Ярмоленко розбирається із захисниками збірної Румунії, знову Кірікеш не при справі. Переступ традиційно. Андрій П'ятов, можливо, не в кращій фізичній формі перебуває зараз. А можливо, ось цей гол, пропущений у першому таймі на 23-й хвилині, якось психологічно вплинув на П'ятова. Ударів, от таких 100% моментів Румунія не мала. Ще один удар і ще один ближній кут. Дуже і дуже непростий, якось ще так б'ють, так? І точно, і сильно, і ну, ближній кут – це ближній кут. Голкіпер має його контролювати, голкіпер має його затуляти. Всі удари із-за меж штрафного майданчика, всі в ближній і...